Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! На вулиці осінь і дуже часто йдуть дощі. І я для вас підготувала ось таку стилістичну форму розмальовку з парасолькою. Ми розпишемо з вами традиційними елементами петриківського розпису, калинкою, цибулькою, листочками-ромашечками і доповнимо гарною квіткою, жоржиною. Починаємо наш розпис. Пензлик змочуємо водою, протираємо його, лишню вологу прибираємо, набираємо жовту фарбу і зафарбовуємо серединку нашої квіточки. Хай вона висихає, поки ми будемо малювати все інше. Відразу беремо ще жовтий, кінчик зелений, два кольори ми будемо малювати з перехідним мазком, будемо малювати з листочка. Проводимо середню лінію, мазочок до крапочки, беремо ще кінчик зелений і робимо в листочку мазочки поступово з обох сторін однакові. Беремо жовтий, кінчик червоний, беремо трішки, додаємо ще посередині листочка.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Листочок готовий, пензлик помили, промочили його серветкою, намалюємо квітку цибульку. Сьогодні я пропоную вам зробити її червоною, кінчик жовтий. Починаємо з великих мазків, ведемо до серединки. З обох боків два однакових мазочки з'єднуються внизу, всередині. Беремо ще червону фарбу, кінчик розовий. Наступний мазок коротший, також коло цього великого мазочка ми ведемо зверху вниз до серединки, з'єднуємо їх там разом з обох боків два однакових мазка. Синій кінчик, він ще коротший, справа і зліва два однакових мазочки. Так поступово закінчуємо нашу квітку, міняючи різного кольору кінчики.
Щоби не промок.
Наша квітка цибулька готова. Помили пензлик, протерли серветкою. У нас залишаються маленькі ромашечки смородинки. Ми їх будемо малювати піпеточкою або ушною паличкою. Я малюю піпеткою, з неї зручніше, і капельки получаються плавними і дуже гарно об'ємно виходить. Малюємо спочатку ромашечки, по колу ставимо крапочки, натискаємо трішки, щоб був об'ємний.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощ скінчився.
Помили піпеточку, витерли, щоб вона була суха і чиста. Будемо малювати смородинки. Можемо зробити їх зелені або рожеві. Я пропоную зробити рожеві. Набираємо на піпетку рожеву фарбу і по черзі натискаємо кожну ягідку, щоб вона була об'ємна.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик
Помили піпетку, витерли, щоб вона була чиста. Пропоную вам зараз розфарбувати нашу парасольку, оцю паличку. Набираємо синю фарбу
співає дощик,
і проводимо всередині, розфарбовуємо нашу паличку, за яку ми тримаємо нашу парасольку.
промокнути. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара,
Закінчили розфарбовувати, у нас залишається грона калини і квітка жоржина. Грону калини ми будемо малювати червоною, а квітку рожевою. Повертаємо малюночок, щоб у нас пелюстки були ближче до вас. Мочимо пальчик у рожеву фарбу і проводимо зверху до, серед... до жовтої серединки пелюсточку. Натискаємо. Пальчиком добре натискаємо, щоб був гарний відтиск і пелюстка була об'ємна.
підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки.
Така гарна квіточка в нас вийшла. Пальчик миємо, протираємо, набираємо на пальчик червону фарбу,
Парасольки з нами заспівать.
мочили. Будемо малювати в гроні калини коло гілочок, ставимо ягідки, натискаємо, щоб був відтиск і ягідка була об'ємна. Ставимо пальчик рівненько.
У нас виходить дуже гарна парасолька. Беремо ще з вами піпеточку, мочимо в зелену фарбу. Нам треба домалювати ще квіточку. Ставимо крапочки,
Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять.
коло мазочків, заповнюємо серединку, щоб все було гарно і охайно.
І тоді веселі крапки будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать.
Поставимо в серединках ромашечок теж серед жовтенькі крапочки.
Пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Наша парасолька готова. Ось така вона гарна і весела вийшла. Тепер вам не страшно буде ходити під дощем. Пишаюсь вами, ви в мене молодці. Бажаю вам всім успіху. До нових зустрічей!